Сядьте зручно, закрийте очі. Робимо з вами вдих, видих раз, вдих, видих два, вдих, видих три. Уявіть, що ви дивитесь на себе в дзеркало і бачите себе, але маленькою дівчинкою. Подивіться, скільки років цій милій дівчинці. Посміхніться цій маленькій квіточці. Подивіться на неї з добротою і з любов'ю промовляйте за мною. Я обіцяю зробити тебе, моя дівчинко, щасливою попри все. Ти заслуговуєш всього найкращого в світі. Я обіцяю бути з тобою до кінця. Я завжди буду на твоєму боці, моя дівчинко. Я дозволяю тобі помилятися. Набувати досвід – це найцінніше. Ти значима, ти цінна, ти важлива. Я люблю тебе. Я приймаю тебе. Я вірю в тебе. Ти варта найкращого, що є у світі. Твої бажання та мрії важливі. В тобі достатньо всього, щоб кохати та бути коханою. Я обіцяю зробити тебе, моя дівчинко, щасливою попри все. Я буду робити це кожного дня. Я буду в силі це робити до кінця. Сьогодні моїм першим кроком буде поміркуйте, що хочеться для себе зробити саме сьогодні. І зробіть це.
А зараз знову посміхніться цій милій дівчинці і скажіть: я люблю тебе, моя маленька дівчинко. Я запрошую тебе піти зі мною в моє сердечко. І заберіть дівчинку до себе в своє серце. Побудьте в цьому стані, скільки вам хочеться, і відчуйте, як по тілу розливається тепло, любов, ніжність, радість, підтримка, відчуття повноцінності та наповненості життєвою енергією. Робимо з вами вдих, видих, відкриваємо очі.